Буданов анонсував найближчими днями наступ росіян на Суми. Аналітики Інституту вивчення війни назвали фінальну мету нинішнього просування Росії біля Харкова. А в Одесі розгорівся справжній скандал навколо 19-річної дівчини, яка заявила, що її побив чоловік у військовій формі. ТЦК вже розпочав перевірку. Вітаю, друзі! Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. На думку начальника ГУР Кирила Буданова, Сили оборони України стабілізують фронт на Харківщині упродовж кількох днів. Однак росіяни почнуть новий наступ у Сумській області, вважає керівник воєнної розвідки. Ситуація на фронті наближається до критичної, констатує він. За словами Буданова, російська армія має на меті розтягнути українські сили, щоб відволікти їх від боїв на інших напрямках. Зокрема, йдеться про Часів Яр на Донеччині. Про це пише видання New York Times.
Генерал Буданов сказав, що очікує, що атаки в Харківській області триватимуть ще 3-4 дні, після чого очікується, що російські війська зроблять потужний наступ у напрямку Сум. Раніше українські чиновники заявляли, що Росія перекинула війська до кордону з Сумами.
За словами журналістів, Буданов, спілкуючись з ними по відеозв'язку з бункера у Харкові, заявив, що ситуація на межі з кожною годиною наближається до критичної. Українська армія намагається перекинути війська з інших ділянок лінії фронту, щоб зміцнити свою оборону на північному сході, але знайти особовий склад для цього було дуже важко, додав керівник ГУР. Буданов також розповів, що головною метою наступу росіян на північному сході країни було посіяти паніку в регіоні. Прибуття українських резервів до району просування ворога частково порушило його плани, додає генерал. Росіяни під час наступу на Харківщину, ймовірно, планують створити буферну зону замість того, щоб просуватися вглиб. Вона діятиме вздовж кордону з Україною. Це наблизить окупантів до Харкова в радіусі досяжності ствольної артилерії. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що протягом минулої доби, 13 травня, окупанти продовжували тактично значущі наступи на північ і північний схід від Харкова. В інституті наразі не фіксували підтверджень того, що ворог переправився на південний берег річки Вовча, Вовчанську або його найближчих околицях. 12 травня росіяни вдарили по мостах через річку на захід та схід від міста, а напередодні почали обстрілювати переправи через річку та логістичні маршрути у самому Вовчанську. Експерти не змогли чітко встановити, чому армія Росії націлилася саме на мости, адже вони потрібні для переходу і забезпечення стабільної логістики через річку та подальших наступальних операцій у глиб півночі Харківської області. Аналітики припускають, що, схоже, окупанти надають пріоритет швидкому створенню буферної зони вздовж кордону з Україною. Таких висновків військові експерти дійшли, врахувавши відносно швидкі темпи просування російських військ у Вовчанську та повідомлення про знищення кількох мостів через ключові річки.
Ці фактори вказують на те, що росіяни, ймовірно, намагаються створити обіцяну буферну зону на прикордонні, замість того, щоб просуватися вглиб Харківської області або в напрямку Харкова.
У звіті зазначається, що 10-кілометрова буферна зона в Харківській області наблизить окупантів до Харкова в радіусі досяжності ствольної артилерії, а також виведе головні російські логістичні центри з-під досяжності цього типу артилерії. Тим часом в Одесі стався черговий скандал, ймовірно, з працівниками місцевого ТЦК. 19-річна дівчина повідомила, що на неї напав чоловік у військовій формі та жорстоко побив милицею. Внаслідок сильних ударів все тіло дівчини покрите синцями та забоями. У неї також зафіксували розсічення голови та забій плеча. За фактом побиття Одеський ТЦК та СП пообіцяв провести службове розслідування та покарати винних. За словами самої потерпілої, вона разом із трьома 19-річними друзями прийшли у відділок поліції у Приморському районі міста Одеси, щоб написати заяву на таксиста, який залив їх перцевою сумішю через непорозуміння із маршрутом поїздки. У цей час до відділку прийшов і військовий з милицями. Зі слів дівчини, він представився працівником ТЦК, і після того, як заява була написана, дівчину та трьох хлопців протягом 2 годин не випускали з відділку. Згодом двох 19-річних хлопців відпустили. Втім, хлопця дівчини вирішили перевести до приміщення ТЦК та СП. Дівчина одразу повідомила, що поїде з ним після того, як її хлопця посадили в авто, дівчину до машини вже не пускали. Вона почала знімати на відео весь процес, і у цей час до неї підійшла людина у військовій формі та вдарила милицею. В Одеському ТЦК вже повідомили, що розпочато службову перевірку щодо цього інциденту. Там зазначають, що у разі доведення провини їхніх працівників їх притягнуть до відповідальності згідно з чинним законодавством. Також там зазначили, що засуджують будь-які прояви насильства та співпрацюють з правоохоронними органами для встановлення реальних обставин. Ми тим часом чекаємо на офіційне підтвердження або спростування інформації та коментарів від представників правоохоронних органів і принагідно просимо не робити поспішних висновків та тверезо оцінювати ситуацію. Друзі, у мене на цю хвилину все. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб отримувати актуальну, цікаву і, звичайно, що перевірену інформацію.